Якщо цей будинок під Києвом нас не куплять за 215 тисяч доларів, ринок будинків можна офіційно вважати мертвим, тому що це одна з кращих пропозицій з ремонтом село Хотянівці, відразу 20 хвилин їзди до метро, наприклад, Мінська. Подивіться, що нас зустрічає при вході в цей будинок. Тут 134 квадрати, повністю новий ремонт, ще ніхто навіть толком не встиг тут пожити. Величезна у нас вітальня, працюючий камін, далі кухня розділена, все як повинно бути в найкращих будинків. Це, звичайно, окремий свій острів, звичайно, зона готування і відразу своє вікно на діляночку, площа якої 6 соток. Ось тут у нас невеличка обідня зона, далі ми можемо вийти відразу на власну терасу. До речі, вихід на терасу у нас є і верхня тераса, і відповідно нижня тераса. Ось така у нас зона, абсолютно все підготовлено, барбекю собі поставили і можете тут приймати гостей або ж кайфувати своєю родиною. Даний будиночок чудово підійде як для сім'ї з дітьми, тому що тут можна спокійно розмістити двох дітей в окремі кімнати, так і, в принципі, для пари з однією дитиною або пари, яка буде працювати, тому що є окремі кабінети. Зараз ми зустрінемося на другому поверсі, я вам там все детально покажу. На другому поверсі в нас відразу три кімнати, але це не головне. Головна родзинка другого поверху, звичайно, ось така максимально стильова інстаграмна ванна кімната. Я думаю, ви її скрізь бачили десь в якихось фільмах або в Пінтересті і хотіли собі таку саму. Пішли далі. Зараз дійдемо до основного, це спальні, але перша у нас кімната або кабінет, або швидше за все дитяча. Багато у нас світла, що не менш важливо, ви собі робите. Мені ще подобається, що будинок зроблений в таких нейтральних тонах, які підійде абсолютно всім, і нема такого, що вкусовщина і тому подібне. Далі, ось тут у нас зараз зроблена така невеличка гостьова, але в принципі можна зробити кабінет. І переходимо в спальню будинку, який коштує 215 тисяч доларів без комісії. В нашому телеграм-каналі посилання в шапці профілю. Ось доволі простора спальня зі своїм гардеробом і основне — вихід на власну терасу. Нічого в будинку дороблювати не потрібно, все готово до заселення. Заїхали і новий рік 26-го вже можете святкувати своєю родиною ось тут. Ось така у нас тераса, як ви бачите, всі класні сусіди обжиті і схожі будиночки. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишете нам слово "перегляд", ми її показуємо, тому що зараз серед всіх конкурентів 215 тисяч доларів за такий будинок – це найкраща ціна.